Добрий день, шкільна спільнота! Знову в ефірі шкільні новини, випуск два. І знаєте, як віднині буде називатись наша передача? Перерва на новини. Дуже дякуємо автору цієї назви Пирлику Богдану, учню одинадцятого А. Сьогодні мені допомагатимуть Іванько Андрій та Бєрлєва Юля. Тому ми розпочинаємо. Що нового, чим живемо, як навчаємось, що важливе на сьогодні? Про все це у нашому сюжеті. І так про головне. А головне це, звичайно ж, навчання. Закінчується вересень. Які ж плюси та мінуси онлайн-навчання? Ми попросили прокоментувати це директора ліцею Ірину Остапівну.
Мені як директору дуже приємно, що наш шкільний парламент порушує питання, пов'язані з організацією освітнього процесу. Дійсно, протягом місяця ми працюємо дистанційно. В організації дистанційного навчання є свої позитиви, адже ми разом навчилися працювати в класрумі на платформі для дистанційного навчання G Suite for Education. Готуємося перейти на електронний журнал на порталі «Нові знання». Для вас, діти, з'явилося більше часу для самостійної роботи, для вашого саморозвитку, а наші старшокласники мають можливість якісно підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання чи до національного мультипредметного тесту. І не тільки. Поряд з цим є проблеми, які нам потрібно вирішити разом. Адже не всі учні вчасно підключаються до уроку, не включають камери, не є активними на уроці, не виконують домашні завдання або ж не дотримуються правил академічної доброчесності. Слід пам'ятати, що на кожному уроці має бути підручник, зошит, необхідне приладдя. Все має бути так, як на кожному офлайн-уроці. Тож працюємо на результат. Успіху усім, міцних знань, мирного неба!
Дякуємо Ірині Остапівні і сподіваємося, що всі прислухаються до зауважень і такі проблеми зникнуть. Пройшов майже місяць навчання. Що ж встигли за цей час? Передаю слово Андрію.
Що встигли за цей час? Прийняти до шкільної родини першокласників, привітати їх з початком шкільного життя, ближче з ними познайомитись. І які ж вони цікаві! Ще ж такі маленькі, але вже школярики. Привітання отримали п'ятикласники з переходом з молодшої до середньої школи. Цікаві традиційні уроки першого вересня, приурочені нашій рідній Україні, згуртували і об'єднали нас на серйозне навчання. Заради миру, заради перемоги. Найцікавішим для усіх є навчання першокласників. Про це детальніше від Юлії.
Змішана форма навчання дає можливість першокласникам здружитися, отримувати від вчителя знання через живе спілкування в школі та виробляє вміння працювати самостійно, бути уважним під час навчання онлайн. А давайте підглянемо до них через шпаринку, побачимо все на власні очі. По сигналу повітряна тривога вони вже навчилися виконувати команди вчителя щодо безпечної поведінки. В укритті грають, спілкуються, ну і, звичайно ж, продовжують навчання.
Як бачимо, усе у наших наймолодшеньких, як і у всіх, усе їм вдається, бо є велике бажання здобувати знання. Під час онлайн-навчання ми багато працюємо в інтернеті і часто забуваємо про медіаграмотність, тож звернулися за допомогою до нашого шкільного психолога Наталії Миколаївни нагадати правила інформаційної гігієни. Уважно слухаємо ці корисні поради.
Доброго дня! Хочу нагадати вам, що ж таке інформаційна гігієна. Це зниження негативного впливу інформації на наше психічне, соціальне та фізичне благополуччя. Також варто нагадати про п'ять основних правил інформаційної гігієни. Перше правило – уникайте повторюваної інформації. Якщо одна й та ж сама думка автора повторюється декілька разів, варто насторожитись. Друге правило – знижуйте інформаційне навантаження. Контролюйте кількість та якість інформації, яку ви споживаєте. Не читайте лише заголовки. Робіть перепочинок. Я пропоную вам одну годину в день перепочинку від інтернету та новин. Третє. Вивчайте різні точки зору на одну проблему. Не варто читати лише одного автора. Я пропоную також перевірити цю інформацію у двох-трьох авторів, яким ви сто відсотків довіряєте. Четверте. Насторожуйтесь, коли починаються емоції. Якщо новина чи інформація викликає у вас бурхливі емоції, варто задуматися, тому що вашою думкою будуть маніпулювати або пропагувати певні ідеї та думки, з якими ви можете бути і не згодні. І останнє п'яте правило. Шукайте, кому вигідно, щоб ви дізналися новину та повірили в неї. Чого хочуть автори цієї новини? Чого хочуть замовники цієї новини, бо будь-яка новина має замовника. Куди вони хочуть вас спрямувати? Обов'язково думайте, коли читаєте певну інформацію. Отже, працюючи з інформацією, не забувайте про критичне мислення. Тільки гарних новин вам і до нових зустрічей!
Незважаючи на дистанційне навчання, ми вже навчилися проводити час разом, займаємося спортом, взяли участь у тижні безпеки на дорозі, відсвяткували День міста, розпочали участь у конкурсах різного рівня складності, проявили активність у відзначенні Дня миру. Тож рухаємося далі. Усім здоров'я, безпеки, успіхів у навчанні та удачі! Як завжди, чекаємо на ваші коментарі, лайки, адже активний фідбек сприяє розвитку та удосконаленню нашої передачі. Дякуємо за увагу!